Доброго вечора, друзі! Як ви вже знали або чули, що ЄС запроваджує нові правила в'їзду на територію ЄС. Що ж, починаючи з 2024 року, вам буде потрібно отримати дозвіл на в'їзд на територію Європейського Союзу і тих країн, які мають з ними угоду. Що ж це таке? Це угода, яка запроваджена Європейським Союзом, і ці умови направлені на те, що в Європейському Союзі на сьогоднішній день є загроза нелегальних іммігрантів. Таким чином вони хочуть контролювати і мати список, єдину базу даних всіх людей, які в'їжджають і знаходяться на території Європейського Союзу. Тепер, щоб вам в'їхати по безвізу, працювати, як багато хто їздить, подорожувати, навчатись, вам заздалегідь потрібно отримати такий дозвіл, який запровадив Європейський Союз, Європейський парламент на всій території Європейського Союзу, тобто ЄС. Ну, щось головне, для того, щоб вам отримати цей дозвіл, вам тепер потрібно надати певні документи і контакти. Звісно, посилаючись на особисті дані, з одної сторони, це десь може бути порушенням і десь, можливо, це є порушенням. Але, з другої сторони, коли ви купуєте мобільний телефон або купуєте карту оператора, ви надаєте паспорт, ви надаєте свої дані, тому ваші дані і так якимось чином є і знаходяться на території Європейського Союзу в їхніх базах даних, але не всіх, і вони не мають децентралізованої системи. Тепер це буде змінено, і щоб вам отримати цей дозвіл, вам потрібно заздалегідь написати заяву, надати паспорт, але паспорт має бути дійсним більше 3 місяців. Якщо паспорт закінчується або має термін менше 3 місяців, вам, скоріш за все, такий дозвіл не дадуть. Також вам потрібно надати адрес вашої електронної пошти, щоб могли з вами контактувати або знати, де ви знаходитесь, <laughs> писати листи, мабуть, я не знаю. І, звісно, заповнити онлайн-форму. Онлайн-форма має запрацювати вже з початку жовтня і почнуть приймати вже перші заявки на отримання таких дозволів на 2024 рік. Звісно, буде збір, цей збір буде 7 євро. Одноразово ви платите, щоб отримати такий дозвіл. Що ж, цей дозвіл буде працювати, буде дійсним на протязі 3 років. Виходячи зі всього перечисленого, такий дозвіл буде потрібно отримувати раз на 3 роки, щоб ви могли в'їжджати на територію Європейського Союзу. Я думаю, ви вже чули про ці зміни. Буде цікава ваша думка, щоб ви написали під коментарями, що ви думаєте з цього приводу. Дякую, друзі, що дивитесь канал, ставите лайки, коментуєте, поширюєте відео та підтримуєте лайк. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні!